Вітаю, мої любі дітки! Пропоную послухати вірш Наталії Ганзулі. Ми будиночок будуємо. Ми будиночок будуємо, разом з друзями працюємо. Сім'я зводимо різненько, стере світла і височенька Ось віконечка гарненьке. Міцний дах нашій оселі Платимо підлогу файно, дерев'яно натурально. Ох, і гарний в нас будинок! Кожен будинок має стіни, дах, вікна та двері. Дітки, а які будинки навколо себе ви бачили? Так, звісно, будинки бувають низькі та високі. А ще можна сказати одноповерхові та багатоповерхові будинки. Сьогодні я пропоную вам намалювати будиночок за допомогою фарби та цеглиночок лего. Дітки, уважно розгляньте, що я підготувала для заняття. Відбиточки стін будемо робити блакитну цеглиночкою, гарно змастивши її у синій фарбі. Для віконечок я взяла рожеву цеглиночку. Її ми зместимо в жовті фарби та зробимо від биточки. Далі за допомогою пензлика та червоної фарби намалюємо двері. Також пензликом та синію фарби намалюємо дах будиночку. Ось такий будиночок вийшов у мене. Дітки, за бажанням можете домалювати хмаринки, сонечко, дерева, себе та своїх рідних. До побачення, до нових зустрічей!